відділяє нас з Ісусом з Христом або Бога? Що ми грішні? Ну ми грішні, а що нас відділяє? Конкретно. Конкретно я називався. Що нас відділяє від Бога? Бо ми грішні, а Бог без віка. Да, а що нас відділяє, розділяє? Що нас відділяє від Бога? Що ми грішки війні, А Не. Що нас відділяє від Бога? Земля. Ні! Що нас відділяє від Бога? Гріх? Правильно! Нас від... Як нам можна позбутися гріха? Завдяки чому можна позбутися гріх? Покаяться? Да. Не зовсім. Е, так... Як можна позбутися гріх? Повірити і впустити Ісуса Христа. Не зовсім. Завдяки кому можна позбутися ми гріх? Давай так, підкажу тобі трохи. Завдяки Ісусу Христу. Правильно! Що сталося, коли Ісус помер після того? Е, він воскрес. Ні, спочатку, що зробили? Його розп'яли, розп потім, що його Ез, е, поклали. поклали в могилу або печеру. І він був там лежав три дні і три ночі. Так? Так. Що сталося, коли третій день? Він воскрес. Правильно, Ісус! Ким Ісус може настати нам? Святим Отцом. Ні. Гріх. Що треба зробити? Гріхи. Гріхи. Ні. За що люди потрапляють в пекло? Вони попадають в пекло за те, що не вірять Бог. Богу. Дай Богу серві. Повірити Ісуса Христа. Правильно? Mm. Молодець. Що щоб потрапити, коли ми прийняли Ісуса Христа, ми що повинні робити далі? Ми, ми прийняли, ми вже віруючи, Що ми повинні робити? Покаятись. Ми вже покаяли. Що далі? <постив> ем... Позбутися гріхів. Ми вже позбулися гріхів? <постив> Читати Біблію. Читати Біблію. Правильно! Далі! Потрібно ходити в церкву. Проти. Що робити? треба? молитися, читати Молити. Біблію, ходити в церкву, що ще? Друзям, про... друзям розповідати, так? Про... Да. Да.